Мої вітання, ми з України, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, політичний експерт. Разом із нами. Олексію, вітаю, радий бачити.
Вітаю, друже, навзаєм, завжди радий, і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Олексій, на початку нашої розмови я пропоную все ж таки обговорити проміжні підсумки або вже остаточні, скажімо так, підсумки приїзду до України Ентоні Блінкена і Девіда Лемі. Звісно, що ми можемо здогадатися, про що вони говорили із президентом Зеленським, і з військово-політичним керівництвом України, але тим не менш, от на твою думку, чи вдалося досягти остаточного рішення щодо використання західного озброєння по території Російської Федерації?
Ну, я глибоко переконаний, що зараз ми вже буквально за крок, точніше, навіть за день до, скоріш за все, прийнятого рішення. А з цього питання, яке ти зазначив, політичного рішення дати можливість Україні стріляти в глиб території РФ західною зброєю, але тут такий фактор, чи не факт, що воно це рішення буде опублічене. Тобто воно, звичайно, на рівні риторики ще от прозвучало у вівторок перед приїздом Блінкена, да, та Лемі до Києва від президента Сполучених Штатів Джо Байдена, який чітко сказав, що зараз вже йде перемовний процес в цьому напрямку. І він одразу анонсував зустріч в п'ятницю з прем'єр-міністром Стармером Британії, де основним питанням перемовин буде саме можливість дати цього політичного дозволу, політичного рішення, да, це раз. Ну, а друге, що, мабуть, навіть більш критичніше в цьому питанні для Сполучених Штатів, це для того, щоб це політичне рішення відбулося синхронно. Тому що, як ми знаємо, що Британія вже в своїх публічних коментарях <laughs> декілька разів якісь полюсні позиції озвучувала. Але так чи інакше, я думаю, ми можемо зробити висновок, що Британія готова була дати такий дозвіл уже давно.
Ну, якщо вірити британській газеті The Guardian, то таке вже рішення є.
І я також читав, і враховуючи, що завжди такі рішення спочатку приймаються за закритими дверима, для того, щоб все ж таки нести певний да, ефект, як це, неожиданності для російської сторони. Я думаю, що дійсно, можливо, Guardian і правий, але все ж таки тоді не дуже зрозуміло в цій логіці приїзд Леммі і Блінкена, правильно? Тобто, як на мене, все одно, якщо там принципове, скоріш за все, рішення британцями прийнято, Принципове рішення, до нього готовий Джо Байден, але все одно фіналізують і остаточно враховують позиції сторін, щоб ні для кого нічого не було несподіванкою, саме в Києві під час особистих перемовин, тому що, скоріш за все, ну, бояться витоків, все ж таки, тому що зараз технології пішли далеко, і телефоном там чи будь-яким засобом зв'язку в таких дуже ніжних, да, в таких кришталевих речах, таких політичних дозволів, ну, не довіряють. Тому заодно і побували на кримській платформі, ще раз підсвітили питання все ж таки необхідності деокупації Криму, але говорили вони, звичайно, саме про ті політичні дозволи, про які ми вже з тобою сьогодні згадували.
Ну, питання Криму, власне, Олексій дуже яскраво, як ти кажеш, підсвітив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він сказав про те, що це вимога міжнародного співтовариства повернення Криму до складу України, і враховуючи те, що готується або продовжують готувати візит Путіна до Туреччини, ну це теж такий достатньо показовий, або, я так розумію, не дуже вже й показовий крок, або не показова риторика.
Ну, Вадиме, ну ти ж сам чудово знаєш, що декілька разів вже зривався той візит якраз після таких суб'єктних заяв Ердогана. Ну, Путіну, як это, не з руки приймати, летіти до Туреччини, коли він не впевнений в тому майданчику, в тій країні, куди він летить. А Туреччина якраз намагається реалізовувати ту саму політику багатовекторності Кучми, яку свого часу декларувала Україна, да, одночасно приймаючи американське озброєння, будучи в НАТО, кандидатом в Європейський Союз, і при цьому маючи, ну, теплі, конструктивні взаємозв'язки з Китаєм в цій гілці, да, в одній з двох гілок шовкового шляху суходольного між Китаєм та Європою, ну і в тому числі подачі заяви у БРІКС. Тобто, звичайно, Туреччина показує свою суб'єктність, але направду цією заявою ніхто нікого не здивував. Я думаю, що Ердоган розумів, що зустрічі знов з Путіним в Туреччині не відбудеться, і тому вирішив, <laughs> ну, радикально підтвердити свою вже давно публічну позицію відносно необхідності деокупації Криму і все ж таки забезпечення там законної української юрисдикції. Вот. Тому, якщо резюмувати цю історію, то дійсно скажімо так, підсвічення теми деокупації Криму, про те, що це було таким початком нестримних процесів руйнування Російської Федерації архітектури світової безпеки, і про те, що, скоріш за все, да, як багато кажуть у нас в народі, з Крима все почалося, Кримом має все і завершитись. Якраз оці теми дуже вони, можливо, і ув'язані між собою. Я маю на увазі можливість дати політичне рішення відносно бити вглиб території РФ. Тим паче, що, я думаю, ти вже чув, що в Сполучених Штатів декілька тижнів активно йдуть розмови, щоб передати Україні ракети підвищеної дальності, там від 400 до 750 кілометрів. І отут дійсно в межах цих двох рішень, пов'язаних між собою, можливо, цікаво і ув'язується питання Криму, тому що це відкриває для нас можливість бити по ту сторону незаконно побудованого Кримського мосту. І не тільки туди, але й ми забуваємо десь, можливо, частково, що лінія розмежування, да, не розмежування, а державного кордону між Росією і Україною є не тільки, да, там, Харківській і Сумській області, але і в Донбасі, на Донбасі, на Луганщині, на Донеччині. А там є дуже багатько солодких, я думаю, мало захищених цілей для таких дальнобійних ракет. Я думаю, що направду всі ці от три питання, вони між собою дуже пов'язані, і їхня основна мета – збити дихалку, да, таку тахікардію реалізувати в діях Російської Федерації, тому що дійсно, якщо ще з території РФ буде вибиватися склади, тому, да, там паливо, техніка і все, що забезпечує фронт на Донбасі, то так чи інакше їм буде надзвичайно важко виконати поставлені Путіним перед ними політичні цілі виходу на територію, на кордони Донецької та Луганської областей. І це поставить, по суті, Путіна в тупікову ситуацію, що він не зможе навіть реалізувати те, що декларував. Що гіпотетично точно підсилить наші діалогові позиції. Я умовно кажу, навіть не перемовні, як використовую слово діалогові. І я думаю, що дійсно до виборів в Сполучених Штатах, якщо продовжити все в такому ж руслі, як воно йде, можна отримати реальний трек все ж таки до кінця року реалізований по припиненню гарячої фази.
Олексій, ще є одне достатньо важливе питання – це питання плану перемоги. Про це говорить постійно президент Володимир Зеленський, каже, що найближчим часом він має його обговорити із діючим президентом Байденом. Також пам'ятаємо, що на прес-конференції у Києві глава держави казав, що цей план перемоги він буде переданий також і двом кандидатам на пост президента США. Давай спробуємо обговорити щодо змісту цього плану, тому що тут складається така дещо парадоксальна історія. Чим більше говорить президент про план перемоги, тим менше ми від нього чуємо про міжнародно визнані кордони 91-го року.
Я думаю, що план перемоги – це набагато ширша історія, ніж мирний план Володимира Зеленського. А туди одним із пунктів, як ти чудово пам'ятаєш, інтегроване відповідно забезпечення територіальної цілісності. Тобто якраз туди входять кордони 91-го року. Я думаю, що окремо немає сенсу їх виділяти, оскільки воно вже там є. Цей от план перемоги від Зеленського, це, як на мене, комплексне бачення, яким чином можна підсилити позицію Сполучених Штатів Америки в геополітичному протистоянні Російської Федерації, а зараз підняли ж рівень загрози ще минулого року від Росії на рівень загрози від Китаю. Тому і планується, да, такий діалог двопартійний з двома кандидатами, щоб не робити відповідну ставку на одного із кандидатів, але разом з тим дії, мені здається, які потрібно буде від Сполучених Штатів зробити, вони в межах цього перемовного плану можуть спокійно реалізовуватись президентом чинним Джо Байденом. І в разі чого навіть, можливо, в рамках, там, скажімо, фіналізації такого діалогу і відповідного рішення парламенту в тому числі. От. Але, ну, направду, в межах цього перемови вже політичних перемовин, да, і виходу їх на фініш, я все ж таки мало вірю про те, що зараз ми за 2 місяці будемо спроможні зреалізувати якесь рішення через Конгрес і через Сенат. Я думаю, що все ж таки ми будемо робити акцент на процесуальні рішення самого Білого дому, Пентагону, і, відповідно, будемо робити акценти на політичні рішення. Але там, ви ж знаєте, як воно було раніше, десь може знайтись якась зброя в Пентагоні, яка раніше була не надана, від гроші від економії там військового бюджету, ну таке вже ж було.
Да, і якимось чином там якась певна військова допомога чи додатково буде зреалізована. До речі, Блінкен же заявив про додатковий пакет в Києві, а Леммі заявив про пакет в Києві, ну і інші країни, в тому числі, які прийняли участь у Кримській платформі, також приїхали не з пустими руками. Тобто, резюмуючи по цьому мирному плану, як не мирному плану, да, плану перемоги, я думаю, що він не буде містити якоїсь такої конкретики, да? Скажімо, такої конкретики, яку, припустимо, проговорюють там на Рамштайні. Якісь конкретні заходи військового сенсу, які дають певні там військові можливості. Я думаю, що він буде комплексний і він буде давати, скажімо, комплексне бачення тим, кому будуть представляти цей план перемоги, що має робити Україна для досягнення цієї перемоги і що мають робити, відповідно, наші партнери. От. А вже більш детально це, звичайно, все буде обговорюватись за закритими дверима, як це було і раніше.
Олексій, буду максимально спрощувати. От навіщо діючому президенту Байдену, який, щоправда, от-от і піде зі своєї посади, розбиратися, обмірковувати щодо цих планів перемоги? Він вже надягає червону кепочку, на якій написано «Трамп». Воно йому треба.
<laughs> Оце, мабуть, саме класне сьогодні від тебе запитання. Воно йому треба, перш за все, тому що балотуються вони в парі з Камалою Харріс. Це парне висування, якщо хочеш. Знаєте, як в Олімпіаді є такі парні види спорту, ну це в виконанні демократів також така парне висування. І от, до речі, воно дуже технологічне, тому що, розуміючи, що йдуть такі діалоги відносно, да, цього політичного дозволу бити вглиб території РФ західною зброєю, Камала під час дебатів жодним чином не обмовилась, хоча це точно туз в рукаві. Тому що якщо все буде добре, Камала скаже, ну так це наша спільна перемога, і я продовжу відповідний курс чинного президента Джо Байдена як його чинний віце-президент. А якщо щось десь піде трішки не так, не заплановано для Сполучених Штатів, Камала може завжди або промовчати, або вийти і сказати, що при буде. Я буду точно враховувати кращі відповідні позиції. Ну, одним словом, зараз ризики на собі може концентрувати Байден, відповідно, а такі позитивні ініціативи на собі концентрувати Камала для того, щоб об'єднати, відповідно, ще раз мотивувати демократичний електорат і в тому числі працювати з невизначеними виборчиками та Штатами. Направду, враховуючи, що вже двоє дебатів тема України є першою зовнішньополітичною темою, яка піднімається між кандидатами, ми можемо зробити абсолютно обґрунтований висновок, що ця тема дійсно має електоральний вплив на вибори Сполучених Штатів. Тому що Україна завжди була першим питанням, Близький Схід завжди був другим. Ну, під час перших і других, відповідно, дебатів, ще раз повторюся. Так от, це може бути та карта в рукаві, та конкурентна перевага, якщо хочеш, в разі успішної реалізації плану перемоги Володимира Зеленського. Я думаю, що це сулить такою ж перемогою Камалі Харріс під час виборчого процесу.
Олексій, особисто в тебе які залишилися враження від дебатів, які відбулися? Тому що я от гортаю стрічку у Фейсбуку і дуже часто натикаюсь на коментарі, що Камала Харріс неочікувано для багатьох, ну, ледь не знищила, ледь не розтрощила Дональда Трампа і здобула переконливу перемогу.
Ні, ну, дивіться, я аналізував дебати, частково навіть їх дивився, багато дивився, скажімо, думок американознавців, от, і є певні свої висновки. Звичайно, відносно цієї розгромної перемоги Камали, це, ну, явна маніпуляція. Абсолютно явна маніпуляція. Більше того, забігаючи наперед, скажу, що я глибоко переконаний, результат цих дебатів, він не повпливає зараз на поточний навіть рейтинг, а тим паче не повпливає на результат виборчих перегонів. Направду, якщо знову ж таки забігати наперед і десь резюмувати, сторони залишились при своїх позиціях. Демократи сприйняли це як перемогу, тому що не було такого ж провалу, як минулого разу з Байденом. І що Камала, направду, як десь темна конячка витримала, да, оце от на бойове хрещення Трампом і не провалилася. І це вже величезна, направду, перемога демократів. І от навіть оце от її ініціатива наступних дебатів показує, що вона впевнено себе почуває і готова до наступного.
Тобто вже треба було Байдену зійти з дистанції, щоб не програти другі поспіль дебати Трампу.
Дивіться, а я, хоча я відчуваю десь, ну, по тому, що я дивився, що позиція Камали і її десь, ну, мабуть, більш молодий, а отже більш там, ну, вона все ж таки в процесі, вона віце-президент, багато процесів йде за її участі, вона десь навіть компетентнішою, направду, виглядала, і це її прокурорський досвід також, ну, дався в знаки, що вона, ну, навіть більше провокувала Трампа, ніж Трамп провокував Камалу. Ну, вона класно, проактивно себе вела, тому, мабуть, я би, ну, віддав по наслідку перевагу в дебатах все ж Камалі, але незначну, десь там 55 на 45, можливо, да?
Вот. Але ці от маніпуляції, які потім пішли від демократів, ну, я думаю, ти бачив, да, цю історію, що CNN, все серед зареєстрованих глядачів, 63% дало перевагу Камалі Харріс, а 37% Трампу. І по всьому світу.
Ну, це ж CNN. Ну, це ж CNN, ми розуміємо.
Так от в тому то й справа. Вони потім розповсюдили цю інформацію, що, ну, типу, Камала порвала Трампа і там більше, ніж 10% глядачів підтримала більше її. Ну, направду, це ж абсолютно очевидно, тому що це CNN. От ти, ну, це ж правильно все коментував. І направду, я думаю, що якби вибори, дебати навіть би не відбувались, якщо попросити їх просто пультом проголосувати, був би абсолютно такий самий результат. Ну, тому що не ті, хто дивиться CNN, вони все одно більше тяжіють до демократів, а отже, глядачів демократів на CNN більше. От у чому справа. Ну, от. Тому, як на мене, це, звичайно, не соціологія, це абсолютно не репрезентативна історія була. Ну, от. Але, ну, вона так зартикульована, що ніби придратись особливо немає до чого. І багато хто дійсно, десь послухавши, що це дійсно CNN, подумав, що там Камала розтрощила Трампа. Ні, направду, все у цих кандидатів все попереду. Трамп залишився при своїх, тим паче при своєму ядерному електораті. Цей глибинний фермер зі штату Айова, він як був трампістом, так він і залишиться трампістом. І жодних там змін не буде. От. А от направду за невизначені штати вся боротьба ще попереду.
Олексій, давай повернемося до дипломатично-переговорного треку в контексті тих чи інших мирних планів та ініціатив. Зеленський публічно розкритикував китайсько-бразильський план. Не злим тихим словом, як писав класик, згадав він Лулу да Сілву, президента Бразилії. От чим не до вподоби Зеленському китайсько-бразильський мирний план, що з ним не так, а от агентство Reuters повідомляє, що наступного місяця Сі Цзіньпін може зустрітися із Зеленським.
Зеленський розкритикував його правильно. Тому що ця конкуренція так звана мирних планів, пам'ятаєш, як висловився саме так Кулеба, вже бувший міністр зовнішніх справ перед поїздкою до Пекіну, саме, до речі, І от дійсно Російська Федерація через свої канали, в тому числі в Пекіні, намагається так чи інакше от цю тему десь виринала, що вона ніби як з небуття. Направду потрібно зазначити, що дійсно, окрім мирного плану Володимира Зеленського, жодного плану на геополітичному столі більше немає. Ну от він один. Все інше назвати в принципі планами, і ти це чудово розумієш, ну просто некоректно. Ну, деклараціями, бажаннями, хотілками, ну, можливо, але планом точно ні. І я глибоко переконаний, що Китай так чи інакше, якщо він має все ж таки бачить своє геополітичне майбутнє не страною, країною ізольованою, да, від всього, що відбувається, а він точно таким себе не бачить, да, тому що ми бачимо, як він активно йде в Середній Азії, на Близькому Сході, як він розширяє свою зону геополітичного впливу і прагне дійти до Європи так чи інакше, то йому потрібно буде все ж таки визначатися і робити геополітичні пріоритети. А для цього потрібно так підтримати мирний план Володимира Зеленського. Тим паче, ти ж пам'ятаєш зустріч в Джидді в Саудівській Аравії, де прямо була зустріч двох делегацій, двостороння України і Китаю, де Китай підтримав мирний план Володимира Зеленського і зробив це публічно. Тому я глибоко переконаний, що це просто, ну, такі певні з боку Китаю танці з бубнами, але коли буде приймати потрібно на остаточне рішення, то Китай, підвищуючи відповідні ставки, може, наприклад, зініціювати фінальну стадію перемовного процесу на врегулювання, да, російсько-української війни провести, наприклад, в Пекіні і стати тим самим гарантом виконання домовленостей. В даному конкретному випадку він, звичайно ж, відмовиться від свого плану, тому що країна-гарант, і ще й країна, яка там гіпотетично може прийняти відповідне перемовини як приймаюча сторона, звичайно, вона має бути нейтральною. Тому я думаю, що це перемовний процес, він знаходиться зараз все одно ініціатива за Україною, і в разі зустрічі на найвищому рівні між президентом України і лідером Китаю, я думаю, що все ж таки їхній діалог буде максимально конструктивний.
Дорогі друзі, політичний експерт і кандидат політичних наук Олексій Буряченко був разом із нами на «Ми з України». Олексію, дякую за розмову, радий був тебе бачити. І так само дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого спілкування.
Навзаєм.
Бережіть себе і все буде добре. До побачення.